Добрий вечір! Клас, круто. А можете поаплодувати вдвічі гучніше, але самим собі. Клас, круто. Розкажу вам трошечки про себе. Мене звати Міша, я івент-ведучий. І кажуть, кажуть, що в період війни краще мати дочку-проститутку, ніж сина весільного ведучого. Ну, я думаю, моя мама херні не скаже. А що поганого може сказати жіночка, яка буває дзвонить до мене чуть не в істериці і каже: Міша, подивись, подивись, бо там щось сталося, я щось там в вайбері нажала, там чати пропадали. Я вже опозорилася ті всі ваші інтернети, подивись, подивись, бо це, бо це крах. Подивись, Міша, подивись. Я кажу, ну як би, мама, це нереально, я в іншій частині міста. О, то нащо ми з батьком платили за ті комп'ютерні курси в шостому класі? Мама в мене панікерша, ви просто не уявляєте, які в нас вдома були перші повітряні тривоги. Починається тривога, включається сирена, мама прибігає, заставляє всіх ховатися в підвал, бо ж до неї подзвонила тьотя Леся, в неї троюрідний брат колись мав знайомих в ес бе у. І якось одного разу я був на кухні, грів собі їсти, починається повітряна тривога, мама прибігає, заставляє мене бігти, ховатись в підвал. Я кажу, зараз я швиденько доїм і спущусь до вас. Ні в яку. Кажу, мама, ну я ж Арестовича дивлюсь, в мене п'ять хвилин є. А я себе добре знаю, за цей час я ще добавку встигну з'їсти. Коротше, вона ні в яку, і тут вона згадує, що якщо немає підвала, то можна сховатись у ванні. Каже, йди в ванну, там доїсиш, а потім спустишся до нас в підвал. Думаю, добре, хорошо. Беру тарілку, йду в ванну. Все було б нічого, якби в цей момент у ванні не милась баба. Я заходжу в ванну, а за шторки виглядає баба і така, хто не ховається в підвалі, той миє бабі спину. Як думаєте, що я вибрав? Одним словом, баба була довольна. Бо коли внук в безпеці, в баби душа радіє. Мама дуже відповідально ставилась до повітряних тривог, заставляла всіх ховатись, сама постійно сиділа в підвалі. Але знаєте, тривога затягувалась година, дві, три, мама втомиться, змерзне в підвалі, у неї починається алергія на сирість. Вона встає і каже, ой, скільки написано, скільки проживем. Піднімається наверх, а там за угла баба з мочалкою. Хто не ховається в підвалі, той миє бабі спину. Розкажу вам історію, яка трапилась на початку цього року. В мене була дуже важлива місія, я думаю, одна з найважливіших місій у моєму житті. Мені треба було купити моїй бабушці православний церковний календар. Знаєте, такий великий, з святами, щоб на стіну почепити.
Але найголовніше для неї, що цей календар треба було купити у церкві. Хоча там він коштує вісімдесят гривень, а на базарі десять. Думаю, ладно, я ж православний, піду на базар. Я обходив весь базар вдовж поперек, нічого не знайшов. І тут я, як справжній православний, в якого проблема на душі, що, правильно, йду в церкву. Я приходжу в церкву, вони мені показують асортимент їхніх товарів, а там залишився один такий календар з от таким от манюньким шрифтом, що мені погано видно, не то що бабі. Бабі, знаєте, треба такий календар, щоб тако зранку встала, і я календар переверну і знов святого Івана. І переді мною постає друга проблема – як відмовить в церкві? Я цей, піду похожу, подивлюсь, якщо що, до вас вернусь. Я набираюся сміливості і кажу, вибачте, мені не підходить, від, так відштовхую. І сам, не розуміючи цього, не відходячи від цієї каси, перехрестився. Збоку біля мене стояла групка людей, які не знають, коли треба хреститися в церкві, і починають хреститися за мною. Врешті-решт я знайшов цей календар, я замовив його в інтернеті, приходжу до баби, перше питання. Де купляв? Я кажу, в провіреного чоловічка. Вона подивилась на мене, подивилась на календар, перехрестилась. Я, не знаючи, коли треба хреститися, почав хреститися за нею. Слухайте, недавно виявилось, що у мене алергія. Оказується, якщо у тебе цілий день чухається ніс або ти голосно чхаєш, це не означає, що ти вечором в'їбеш. Представте, мене двадцять сім років найобував дід. Одного ранку я просто просинаюсь, в мене повністю опухше лице. Я спочатку подумав, що це сон, що це сон, в якому я Ющенко з дві тисячі четвертого. Перша думка, що за херня? Друга думка, <laughs> добре, що не Янукович. <laughs> Коротше, я пішов до лікаря, пішов до лікаря, він мені виписав кучу аналізів, кучу таблеток. Я приходжу додому, жінка каже, ну що там сказали, на що алергія? Я кажу, ну дивись. Сказали, що алергія може бути на два чинника. Перший – маленькі груди твого сексуального партнера. І друге – відсутність регулярного сексу. Моя жінка каже, а я чула, що від алергічного шоку можна померти. Я кажу, і що? Вона каже, хочеш жити – дрочи. До повномасштабного вторгнення в мене було багато замовлень, корпоративів, і я зазвичай стригся в барбершопі. Зараз я все частіше користуюсь послугами таких компаній, як перукарня у Валентини, перукарня у Галини. І правду кажуть, що все пізнається в порівнянні, бо ще раніше мене взагалі вдома батько стриг. І якби перукарня у Валентини – це для мене був вже вищий сервіс. Як мінімум через те, що після стрижки замітають вони, а не я.
Як мінімум через те, що в них є накидка і не треба роздягатися до трусів. І посеред стрижки точно не буде фрази. Блядь, ти ж зверху ножницями хотів, да? Ну нічого, в другий раз, в другий раз. Так от, після певного періоду стрижок в барбершопі я пішов у перукарню типу у Валентини і трошки офігел. Я приходжу, заходжу в перукарню, підходжу до крісла, до мене летить перукарша, каже, туди не сідай, там не сідай, сюди йди, йди сюди до цього крісла, там не сідай, там не сідай, в нас на тому кріслі клієнт вмер. А я забобонна і бере звідти накидку. Ми стрижемося, в якийсь момент в перукарню заходить її колега, ще одна перукарша, і йде отак в кінець приміщення, заходить за таку шторку. Я так зрозумів, що в них там кухня. Зрозумів я це по запаху мівіни і по фразі «бля, знов гостру продала». Оксана, в тебе є щось від іжоги? Коротше, ми стрижемось, ця жіночка за шторки виходить з пустою мискою з-під мівіни і починає її мить в раковині, де миють клієнтам голову. Мене в кінці стрижки запитують, ви голову мить будете? Я довго не думаючи кажу, ні, дякую, я гостру мівіну не люблю. Знаєте, з початком повномасштабного вторгнення в нас з'явилось багато кумирів, такі як Кім, там Арестович. От, і мені здається, що багато з дівчат якось порівнювали їх з своїми хлопцями. От точно задумались, цікаво, а який цей Арестович в постелі. Я вам зразу хочу сказати, я в сексі не Арестович, я в сексі скоріше Поворознюк. Я теж в непонятній ситуації кричу, де ви, гандони, де ви, гандони? І тільки, і тільки моя дружина збоку така, остановіть цю фігню, <laughs> закончиться. Знаєте, скоріше моя дружина в сексі Арестович, бо я буває і кажу, ну що там, це давно не було, як вона каже. Все буде, все буде, максимум два-три тижні, <laughs> все буде. Найголовніше, знаєте, щоб коли я їй задам питання, кохана, я ж надіюсь, я в тебе перший. Вона мені не сказала, Міша, бля, в мене тридцять три бойових вихода. У мене все, гарного вечора.